Слава Ісусу Христу! Дорогі телеглядачі, ми продовжуємо традицію, яку започаткували у 2019 році. Сьогодні складаємо звіт про проведену роботу за останні кілька місяців нашої діяльності. Ми розповімо про проєкти, над якими працюємо, і водночас познайомимо вас з двома особами, які разом з усіма нами творять католицьке телебачення. Перш за все, хочу зауважити, що кожен працівник католицького телеканалу з великим почуттям сумління розділяє драматичні події, які переживаємо у часі війни. Але водночас кожен з нас живе вірою в те, що війна завершиться перемогою добра над злом. Тож наша праця має чіткий орієнтир – сіяти віру в Ісуса Христа, в Його Воскресіння, проєктуючи на екран найцінніші християнські якості – любов і милосердя. Один з ключових напрямків, якому ми приділяємо чимало уваги, це висвітлення соціально-євангелізаційного служіння церкви в умовах війни. Ми продовжуємо активно розвивати проєкт «Сучасна амбулаторія добрих самарян». Працюючи над цим напрямком, команда католицького телеканалу EWTN Україна здійснила творчу експедицію до Львова для того, щоб розповісти про соціально-євангелізаційне служіння Львівської архідієцезії Римсько-католицької церкви та парафії святого Йоанна Павла II. Перебуваючи в Львові, ми записали ґрунтовне інтерв'ю з митрополитом, архієпископом Мечиславом Мокшицьким, який висвітлив історичну складову та сучасний стан цієї теми. А далі творча група працювала з сестрами-альбертинками, які надають допомогу найбільш убогим жителям міста. Також ми завітали у Дім милосердя, що функціонує у Брюховичах. Особливу роль в часі війни відіграє антикризовий штаб гуманітарної допомоги, сформований на базі релігійної місії Caritas Spes Львівської архідієцезії. Пригадаймо початок війни. Мільйони біженців прагнули чим швидше пересікти кордон власної держави або переїхати хоча б у безпечні регіони України. Інші залишались на своїх теренах, потребуючи найнеобхіднішого – їжі, води, одягу, засобів гігієни. І саме ці ключові питання розв'язував антикризовий штаб гуманітарної допомоги. Працюючи в Львові, ми познайомились зі служінням сестер Бенедиктинок, монастир яких знаходиться в селі Солонка, що поряд Львова. Монахині надають активну допомогу біженцям, прихистивши їх в своєму монастирі.
Львівська архідієцезія в контексті соціально-євангелізаційного служіння виявилась наскільки багатою, що діяльність парафії святого Йоанна Павла II ми вирішили виокремити в окрему повноцінну передачу. Уявіть собі, тут при парафії діє школа АБЦ, християнський театр «Еммануїл», художня майстерня. Також при парафії відкрито загальноосвітню ромську школу «Алав», що в перекладі на українську означає «слово». Це школа для дітей з ромських родин, біженців війни, яких прихистила парафія. І, власне, потужним двигуном в цьому процесі є настоятель парафії святого Йоанна Павла II отець Григорій Драус. Наснаги вам, отче Григорію! Завершуючи огляд проєкту «Сучасна амбулаторія добрих самарян», хочемо зауважити, що зараз працюємо над черговою передачею, що розповідатиме про релігійну місію Caritas Spes Україна, яка серед інших здійснює проєкт «Відбудова». Діяльність цього проєкту покликана надавати допомогу найбільш незахищеним особам, домогосподарства яких були пошкоджені в результаті воєнних дій. Знімальний період видався досить вдалим. Ми виїжджали на локації зйомок в Київську і в Чернігівську область. Зараз іде монтаж цього проєкту. Скоро ми будемо завершувати серію передач «Слідами святих». Дякую усім, хто стежить за цим проєктом, хто заходить думками в історію церкви та черпає сили від духовного подвигу святих отців церкви. Радіємо, що нам вдалося запустити у виробництво ще один проєкт – подкаст, який виходить під назвою «Ти знаєш, що ти людина». У серії передач висвітлюємо актуальні питання, що турбують кожного з нас. Гроші, шлюб, як виховувати дітей, смерть, хліб. Ці та багато, багато інших тем в полі зору наших спікерів, які дають відповіді на надзвичайно актуальні питання нашого життя в контексті християнського виміру. Зараз хочемо ближче познайомити вас з отцем Андрієм Гавлічем та отцем дияконом Лукашем Орловським. Отець Андрій досить активно розпочав своє служіння на католицькому телеканалі. Він ефективно розвиває кілька напрямків. Зокрема, досить вдалими є його коментарі до папських подорожей, катехез, свят та подій, пов'язаних зі служінням папи Франциска. Також отець Андрій активно здійснює комунікацію з друзями телеканалу та жертводавцями. Цікавим та корисним був його дебют у якості спікера проєкту «Подкаст». Отець Андрій також намагається проповідувати Євангеліє в малих формах для соціальних мереж, в Фейсбуці та Тіктоці.
Отець диякон Лукаш Орловський. Найперше варто зауважити, що в той час, коли потоки українських біженців виїжджали в безпечні країни, диякон пересікав кордон Польщі та України, щоби служити Богові та людям тут, на українських теренах. За невеликий проміжок часу він чудово опанував монтажну програму, навчався операторській майстерності та наполегливо студіював нову телевізійну науку. Результат – за рік невтомного навчання він здатен самотужки виставити знімальну техніку, телевізійне освітлення та відзняти телепередачу. Радіємо за нашого колегу, адже час, який дарує йому Господь, він використовує з великою користю. Крім вище згаданих функцій, отець диякон дуже вміло використовує сучасні творчі віяння, в якості спікера вдало поширює благу вість в соціальних мережах. Варто зазначити, що трансляції з Ватикану є пріоритетними в нашій діяльності. За допомогою телевізійних технологій католицький телеканал EWTN Україна та всі наші телеглядачі єднаються з апостольською столицею. Ми повсякчас транслюємо молитву «Ангел Господній» та генеральну аудієнцію з Папою Франциском. Традиційними в нашій діяльності є трансляції прямих ефірів урочистих подій, богослужінь, молебнів. Це один з наших пріоритетів, адже прослава Бога через молитву, святу літургію – це найвищий вияв любові до Творця. Ми безмежно раді, що в часі прямих трансляцій маємо досить чисельну глядацьку аудиторію, і вона повсякчас зростає. В цьому зв'язку виявляю почуття вдячності нашим працівникам, які задіяні в прямих трансляціях. Ви особливі і цінні, адже жертвуючи свій святковий час, ви сумлінно несете вахту служіння, щоб інші за посередництвом прямих ефірів мали змогу взяти участь у молебнях чи святих месах. Маємо ще одну цікаву інформацію для вас. Команда телебачення Віковічного Слова продовжує працю над виготовленням документального фільму про роль церкви та фактор духовності в часі війни. Зараз здійснюється постпродакшн фільму. Звичайно, щоб праця католицького телебачення була ефективною та системною, ми повинні дбати також про ресурси, адже це надто важливий фактор, який суттєво впливає на якісне служіння в еру новітніх цифрових технологій. Нещодавно на наші прохання відгукнулись жертводавці та профінансували придбання фотокамери і комп'ютера для монтажу. Безмежно дякуємо. Ця техніка вже активно використовується в процесі нашої діяльності.
Але телебачення має чимало інших витрат, тож просимо вас брати участь в функціонуванні телебачення EWTN Україна. Будьте певні, ваші кошти будуть використані прозоро, з великою відповідальністю та надзвичайно ефективно. Дякуємо, дорогі телеглядачі, за те, що дивитесь католицьке телебачення Віковічного Слова, за те, що розділяєте наші погляди. А це означає, що нас багато, і ми спільно творимо християнське духовне коло, де Бог посеред нас. Залишаймось разом. Слава Ісусу Христу!